На Закарпатті у селі Яноші побудується сміттєпереробний завод, який за рік зможе переробити до тридцяти тисяч тонн твердих побутових відходів. Вартість проекту складає вісім мільйонів євро. Кошти на його реалізацію виділили Є С та Угорщина. Це найбільша програма Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса» в Україні. Мета проекту – зменшити забруднення річки Тиса та інших річок, які вливаються в неї.
Kárpátalja önkormányzatával, a megyei tanáccsal, Kisvárda önkormányzatával és a Szabolcs-Szatmár megyei, Bereg vármegyei önkormányzat
Цей проект реалізується спільно з Закарпатською обласною радою, місцевим самоврядуванням та загальними зборами області Саболч-Сатмар-Берег і містом Кішварда.
feltárását, tehát az ökológiai károkat felmérjük és nyomon kövessük, hogy milyen károk keletkeztek a Tiszában.
За останні роки ми вже втілили чимало менших проєктів, наприклад, дослідження соляних шахт у Солотвино та оцінка екологічних збитків, які були спричинені річці Тиса.
De a legnagyobb infrastrukturális projektünk most valósul meg ebben az évben.
Але найбільший наш інфраструктурний проєкт реалізовується цього року.
Évvégéig kell befejeznünk, elkezdődött a projekt megvalósítása, majd nyolc millió eurós költségvetéssel, javarészt Európai Uniós támogatással, de több mint kilencszáz millió forinttal a magyar kormány is hozzájárul a projektnek a sikeréhez.
Бюджет цього проєкту сягає восьми мільйонів євро. Переважну більшість потрібних коштів надав Євросоюз, але більше дев'ятисот мільйонів форінтів в проєкт вклала Угорщина. Сміттєпереробний завод буде побудовано неподалік Берегова у селі Яноші.
Beregszász mellett Jánosiban építenénk egy szilárd hulladéklerakót, régen megtelt a beregszászi hulladéklerakó, nem felelt meg semmilyen szabványnak, remélhetőleg a következő tíz évre a hulladék elhelyezése szabályozott körülmények között folyhat a beregszászi járásban, nem csak Beregszász várásban.
Берегівський полігон вже давно переповнений і він не відповідає жодним екологічним вимогам. Сподіваємося, що завдяки цьому проекту у найближчі десять років проблема зі сміттям у цьому регіоні буде вирішена. Закарпатська обласна рада зі своєї сторони забезпечить будівництво дороги, яка веде до сміттєпереробного заводу, та побудує сховище, яке передбачено законодавством України.
Проблема сміття ми її бачимо кожною весною в річках Тиса, Уж. І бачимо, це сміття йде до Європейського Союзу. Ми створили Тису як організацію між двома регіонами для того, щоб вирішити наші спільні проблеми. Це одна з глобальних проблем, вона є в п'ятірці головних проблем, які нам потрібно, і ми зобов'язані разом вирішувати як два партнерських регіони. Ми довго над цим працювали, ми створили Тису в дві тисячі чотирнадцятому році і зразу почали подавати на проект, щоб реалізувати можливість по-європейськи поводити себе сміттям в Закарпатті. Ми зробили за кошти Міністерства закордонних справ Угорщини велику стратегію. Ми чітко розуміємо, як управляти цим сміттям в Закарпатті і що для цього потрібно. Попри ковід, попри війну, ми будуємо завод, нам допомогла угорська держава, дали дев'ятсот шістдесят мільйонів форінтів, яких нам не діставало. Сьогодні йде активна фаза будівництва. Крім будівництва, передбачено ще навчання населення по поводженню з відходами. Це практично візит експертів в кожну родину, де пояснять, що, що таке пластик, які наслідки від целофану і так далі, якщо його неправильно утилізувати. Одна п'ята частина області або одна шоста частина області зможе зараз правильно по-європейськи відноситися до відходів. І ми плануємо в подальшому подаватися на різного роду європейські програми, щоб інші всі регіони могли вийти на режим цивілізованої переробки сміття, а не просто захоронення його на території, що дає відповідно свої наслідки стосовно якості води і інших екологічних наслідків. Тому я дуже радий, що нам всім вдалося це, як кажуть в народі, дотягнути. І команді з Нєредьгази, і команді з Ужгорода. Сьогодні ми є в активній фазі того, що ми все-таки вирішимо для хоча б частини Закарпаття цю проблему.
Програма містить будівництво сміттєпереробного заводу у селі Яноші, закупівлю обладнання та розбудову мережі пунктів зі збору твердих побутових відходів.
A feladatunk jelenleg ugye a tervezésre, illetve az előkészítő munkálatokra vonatkozik.
Нашим завданням є підготувати та розпланувати роботу. У подальшому буде побудовано сміттєпереробний завод на території у два гектари.
A későbbiekben itt el fog készülni egy körülbelül két hektáros hulladéklerakó létesítmény, ez nagyjából egy ilyen négy focipálya méretet jelent, és háromszázezer köbméter hulladék kapacitás befogadására lesz alkalmas, és ehhez kiszolgáló létesítmények fognak települni.
Завод зможе приймати до трьохсот тисяч кубометрів сміття. Для цього будуть зведені додаткові обслуговуючі приміщення. Буде збудовано соціальний блок, ваговий ангар, артезіанська скважина та заправка. Також буде площа, де можна виконати певні маніпуляції. Також буде дорожня розв'язка та озеленення прилеглої території.
Ilyen lesz egy szociális blokk,
З майже восьмимільйонного бюджету проекту п'ять мільйонів євро забезпечує ЄС, а два з половиною мільйони євро надає Міністерство енергетики Угорщини. Поряд із сміттєпереробним заводом на території Берегівського району буде розміщено двадцять сім так званих пунктів острівців для збору та сортування сміття. Завершення робіт планується до дві тисячі двадцять четвертого року. Процесом поводження з Т П В у регіоні керуватиме Асоціація місцевого самоврядування за прикладом схожого вже діючого угорського проекту.